Чи готується Росія випробувати ядерну ракету «Буревестник»? Росія, ймовірно, готується до випробувань ракети «Буревестник» із ядерним двигуном. Про це спостерігачі говорять з початку серпня, а останнім часом ця підготовка стала більш помітною. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. 25 серпня американський літак радіологічного контролю Boeing VC-135R Constant Phoenix, який раніше базувався в Катарі, прибув до Великобританії і почав патрулювати простір над Балтійським морем. Його прольоти можна відстежити на сервісі Flightradar 24. Цей борт використовують для перевірки атмосфери на наявність радіоактивних речовин. Якщо він патрулює певний регіон, це означає, що влада США підозрює там якусь радіаційну активність. За кілька днів до цього, 22 серпня, анонімний телеграм-канал «Дєті Арбата» повідомив, що Путін під час поїздки до Сарова отримав доповідь про хід випробувань крилатої ракети «Буревестник» і її готовність до прийняття на озброєння у 2025 році. Цю інформацію підхопили багато соцмереж і російські ЗМІ. Про зміст доповіді нічого не відомо, але це сталося за 3 дні до переміщення американського літака радіологічної розвідки з Аравійського півострова до Європи і початку його чергування над Балтійським морем. Раніше на початку серпня телеграм-канал Strategic Control повідомив, що на аеродром Рогачово на архіпелазі Нова Земля, де розташовані полігони Міноборони Росії, прилетіли кілька військово-транспортних літаків і вертольотів, зокрема спецборти 1 А-50У і 2 Іл-976 ЛКВП, літальний командно-вимірювальний пункт. А-50У – це сучасний літак дальнього радіолокаційного виявлення і управління, який слідкує за повітряним простором і землею. Іл-976 ЛКВП – це літак-лабораторія, що збирає дані про ракети під час польоту. Його використовують під час випробувань. BBC вивчала супутникові знімки аеродрому на Новій Землі від 10 і 12 серпня, на яких видно ці літаки. 13 серпня Reuters повідомило про активність на випробувальному полігоні Паньково на Новій Землі. Експерти вважали, що це схоже на підготовку до випробувань. VC-135R, який 25 серпня чергував над Балтійським морем, ще 5 серпня літав до Нової Землі, а потім у цей регіон більше не повертався.
Ракета «Буревесник» за класифікацією – це ракета з ядерним реактором, що має забезпечити наддалеку дальність. Схема роботи двигуна невідома. За останні роки у соцмережах з'явилися неофіційні повідомлення про випробування «Буревесника», але їх точна кількість і результати теж невідомі. Вважається, що одне з можливих випробувань відбулося 8 серпня 2019 року в Ньоноксі, що в Архангельській області Росії, і могло закінчитися катастрофою з жертвами.